Ну що, друзі, нам з вами вчергове пригрозили міжконтинентальною балістичною ракетою. Напередодні ГУР попередив про те, що росіяни можуть застосувати міжконтинентальну балістичну ракету ер ес двадцять сім з комплексу Ярс, з Уралу, з пускових там. Але цього всього не відбулося. Банально не відбулося. Навіщо було Путіну блефувати? Спробуємо розібратися. Ну, можливо, це в мене є прямі здогадки, що це прямісінько напередодні дзвінка із Трампом відбувається. Чи може росіяни взагалі провалили цей запуск? Чи був він у взагалі? Давайте розберемося у цьому відео. Отож, я вас радий вітати на Третій світовій, так називається наш YouTube канал, на який я вас закликаю підписатися. Мене звати Василь Пехньо. А, крім цього, крім підписок і уподобайок, звісно ж, до відео, хоча я розумію, що тема така, ну, щоб поглузувати з росіян нормальна, але загалом то ось всі ядерні, міжконтинентальні, балістичне кляте одоробло, воно не дуже приємно викликає емоції, щоб його лайкати. Але, тим не менше, поставте вподобайку і пишіть свої коментарі, зокрема, вступайте у цей діалог із нами, друзі, буду, буду радий вашій активності. Тож давайте трішечки перед історією. В неділю Головне управління розвідки видало ось такий анонс про те, що Росія дев'ятнадцятого, в ніч на дев'ятнадцяте травня, тобто в ніч на сьогодні, має намір здійснити навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять чотири Ярс. Мета такого залякування цілком зрозуміла. Це нагнати жаху перед нашими західними партнерами, особливо перед дзвінком Путіна із Трампом. Пуск планувався на тридцять дев'ятнадцятого, тобто ранку. Чому цього не сталося, невідомо, але ще зрештою сказати, що цей пуск може відбутися, тому що він мав відбуватися в рамках навчання Російської Федерації стратегічних сил, навчання, яке розпочалося двадцять восьмого нуль четвертого, тобто двадцять восьмого квітня, і триватиме до двадцять дев'ятого червня, тобто два місяці тривають ці навчання. Тому, слухайте, ще неодноразово цілком може з'явитися подібні повідомлення від Російської Федерації. Нам треба бути до цього, до цього готовими. Якщо це станеться, то безсумнівно нас із вами, друзі, про це все повідомлять. Що вам казати про Ярс? Що це взагалі таке? ер ес двадцять чотири Ярс – це стратегічний ракетний комплекс п'ятого покоління, який був розроблений Московським інститутом теплотехніки. Він мав замінити старий радянський Тополь-М. Ця зброя Ярс призначалася для нанесення удару у відповідь у разі ядерної агресії проти Російської Федерації. Вона мала доставляти ядерні боєзаряди на міжконтинентальній відстані. Комплекс існує у двох шахтного і мобільного ось такого на шасі застосування. Сама ж ракета ер ес двадцять чотири, на відміну від міфічного Орешника, реально існує. Вона давно стоїть на озброєнні і є цілком робочою конячкою, скажімо, що так. Однак з ними, вочевидь, теж є якісь проблеми, якщо росіяни не провели цього навчально-бойового пуску. За інформацією нашої розвідки, був нетиповим ем, пусковий район цієї ракети. Він базувався у Свердловській області, поблизу населеного пункту Свободний, вище північніше Нижнього Тагіла, це саме Свердловська область. Там дислокується чотириста тридцять третій полк сорок другої дивізії тридцять першої армії ракетних військ стратегічного призначення. До кордонів України звідти близько двох тисяч кілометрів. Чому могла відбутися така зміна локації? Все дуже просто. Ось це супутникові знімки осінтерські минулих запусків з вересня двадцять четвертого року, коли росіяни на своєму звичному шахтного запуску полігоні Плісецький пробувала здійснити пуск комплексу ер ес двадцять чотири, тобто ще новітнішого, ніж Ярс, Ярс ер ес двадцять чотири, а це ер ес двадцять вісім Сармат. Так от тоді у вересні, наприкінці вересня двадцять четвертого року, Сармат просто-напросто, ну, не вийшовши фактично що з пускової шахти до кінця, вибухнув на місці. Це був невдалий старт ракети, після чого залишився ось такий кратер, який ви бачите якраз таки на цьому супутниковому знімку. Росіяни всіляко намагалися приховати цей інцидент, однак, звісно, з нинішніми сучасними супутниковими інструментами цього зробити неможливо. Відповідно, росіяни змушені були змінити пусковий рубіж Плесецького в Архангельській області на ось цей нетиповий у Свердловській області поблизу населеного пункту Свободний. Така, власне, локація в населеному пункті Свободний, з огляду на те, якою є дальність Ярса ер ес двадцять чотири, вона демонструє, власне, десять тисяч кілометрів. Ось це фото демонструє райони, куди би могло, могла долітати ця ракета. Але нічого цієї ночі все ж таки не полетіло. То це був невдалий пуск чи взагалі фальшстарт, друзі? Слідів пуску насправді не було взагалі зафіксовано. Про це пише видання Defense Express. По-перше, від місця пуску до Нижнього Тагілу, як я вже зазначав, двадцять п'ять кілометрів. Тобто це означає те, що в будь-якому випадку, якби такий пуск стався, він би потрапив в об'єктиви місцевих мешканців. Крім цього, він би потрапив в об'єктиви тих пускових або не пускових, радше, а полігонів призначення, по яких росіяни завдають ударів. Зазвичай таким полігоном є російський полігон, куди цілять міжконтинентальні ракети «Кура», це на Камчатці. Відповідно, його могли би спостерігати, от, от вона, Кура. Я навіть взагалі не впевнений, що, ну ні, ну тут, напевно, точно є менше десяти тисяч кілометрів, куди вона може летіти, цей Ярс. Але тим не менше, якби він летів на Куру, то поліція ракети спостерігала би на значній території Сибіру, Далекого Сходу, від Ханти-Мансійська до а, Магадана. Але жодного відео з прольотом ракети не було опубліковано. Відповідно, значить, це що? Що ракета просто не була запущена, або щось не дало її запустити. Тобто відсутність будь-якого об'єктивного підтвердження у джерелах російських засобів масової комунікації свідчать про те, що не було цієї ракети, тобто мальчика-то не було, як то кажуть. Чому саме росіяни не здійснили пуск, тут уже залишається невідомою ця історія. Зрозуміло лише те, для чого вона призначалася. Для того, щоб тиснути на президента Трампа, на увесь західний світ. Тому що сьогодні очікується дзвінок між Путіним і Трампом вже о сімнадцятій. І, власне кажучи, Путін, ну, з одного боку, йому якби не на руку робити цю ескалацію запусками балістики, тому що це гратися ядерно-балістичними м'язами, а Трамп цього не любить. З іншого боку, ну, знаєте, Росія вже стільки багато собі дозволяє, що чому ще раз не погратися, чому би ще раз не полякати. Цілком ймовірним є варіант того, що насправді, як і з Орешником, з цією ракетою не все гаразд. З огляду на те, що Орешник, той, котрий прилітав по Дніпру минулого року, це, по суті, була повна болванка, вона без ядерного заряду не має ніякого значення, ніякого сенсу. Так, в нього є певна кінетична енергія, коли з великої відстані на великій швидкості падають просто груди металу, але загалом це абсолютно безглузде використання ракет. І Орешник без ядерного заряду не складає такої загрози, як, наприклад, складає Іскандер чи Калібр з бойовою частиною, яку росіяни конвенційно споряджають. Запам'ятайте це, друзі. Відповідно, а після вдалого пуску Орешника по Дніпру був наступний епізод невдалого пуску по Дніпру, і це фіксували так само західні осінтери, це фіксували космічні агенції, що ракета зійшла в космос, але далі вона чомусь не знайшла свого подальшого відображення, куди вона прилітає. Відповідно, виходить у росіян останнім часом факап на факапі, так би мовити. З Сарматом ер ес двадцять вісім не склалося в вересні двадцять четвертого року, з другим пуском Орешника не склалося. Що зараз з Ярсом? Чи не склалося, чи вирішили все ж таки не бавитися в цю ескалацію перед дзвінком Трампа? Ось тут сказати насправді важко. Але факт залишається фактом. Росія продовжує гратися своїми м'язами, Росія продовжує махати своїми ракетами, хоча, можливо, можливо, все не дуже добре у путінського режиму, що зламані якісь ракети виявляються, що навіть нема чим помахати перед Трампом. Чи, друзі, є? Ось це такі, напевно, буде запитання до обговорення до кожного із вас. Чи є все ж таки в Росії, чи боїтеся ви цієї ядерно-балістичної загрози від неї? Напишіть у коментарі до цього відео. Я ж буду радий і готовий прокомунікувати, продискутувати ці питання разом із вами у коментарях. Тож очікую на них і дякую вам за увагу. Підписуйтеся на Третю світову, ставте вподобайки до цього відео, ну і пишіть коментарі вже в десяте, повторюся. Дякую, бережіть себе. На все добре.